Вітаю, вітаю, друзі! Понеділок, програма «Вечір», і я Олексій Ляшенко, і як я обіцяв вранці, поговоримо про те, чому розійшлися, як в морі кораблі, Марк Фейгін і Олексій Арестович, які я зробив висновки і які я узнав дані, і що взагалі трапилось між ними. Це ж було, ну, найпопулярніший тандем, це було, всі чекали, коли вийде Фейгін або коли вийде Арестович. Давайте почнемо по порядку. От розберемо одного, другого, потім состикуємо до кучі двоїх. Олексій Миколайович Арестович, український військовий, да, який там закінчив навчання, служив, працював, жив, все нормально. І ось 46 років, да, він майор. Кстати, тут така ситуація, в 46 років бути майором, я не знаю, чому він майор. Військові мене або спростують, або підтримають. Наскільки я знаю, майор, ну, підполковника військовий, якщо він добре служить і служить в рядах Збройних сил, ну, максимум до 35 років, 35 років військовий стає підполковником. Далі 40, 41, 42 полковники, якщо залишається служити далі, да, є академія, то його залишають, і він сам залишається, не йде в запаси, не йде в відставку, да, там, і якось. Ну, тоді він служить далі, стає там чи генералом, чи, можливо, полковником і піде. Але чомусь Олексій Миколайович Арестович 46 років був майором. Ну, ситуація двійственна така. Або він уже був давно в запасі, да? В майором пішов в запас, або він, ну, дуже погано служив. Я не знаю, це таке. Просто така є ситуація. Я ж кажу, військові мене або поправлять, спростують, або згодяться. Йдемо далі, да? Дивимося. Ну, займався вже останні років 8 Олексій Миколайович блогерством, творчою роботою, там, психологією і так далі. І вільний від час роботи, <laughs> вільний від роботи час, гарячо підтримував Петра Олексійовича Порошенка в свій час. Да? Потім чомусь він, да, коли ви обрали президента Зеленського, він ще рік підтримував Порошенка і на Зеленського, що він тільки не казав, те, що він може, те, що він каже на українців, те, що він каже на всіх нас, те, що він зараз каже на владу. Ось так він казав на Зеленського. Потім я не знаю, що трапилося, або хтось порекомендував, або він змінив своє бачення на той час, або ще щось, але його беруть Ну, в переговорну мінську групу не членом, іменно що переговорником, а, ну, прес-аташе там, да, я не знаю, ну, завідуючим пресою цієї переговорної групи. Потім він стає радником Офісу президента, не когось конкретно, ні голови Офісу, ні президента України, радником Офісу президента. Те, що платили йому гроші, гроші йому платили. Я не знаю, які, давайте так, не коверсаюсь, та тому що ми не знаємо, дійсно, яка там зарплатня, її щось не оприлюднюють. І що трапилось в 46 років Олексія Миколайовича, да? Широкомасштабне вторгнення. І ось тут він попадає, як ото кажуть, да, я це буду ще не раз згадувати подалі, в нужний час і в нужному місці. Да, чи його позвали, чи він сам там був, чи попало. Ось давайте ми далі про це поговоримо після того, як я скажу, як люди у нас зараз працюють. Величезна подяка Березюк Миколі, Дубен Наталії, Світлані на Монобанк, величезна подяка, Мельнику Катерині, Гецько Ніні, Єрмаковій Ніні, Бредак Людмили, Андрію Петухову на Монобанк задонатив, Болтрик Лариси, Ветровій Ангелини, Земенко Юлії, Подольському Анатолію Монобанк, Дяченка Раїсі, а також Ніколаєнку Олександру. Я просив, у кого є, хто може допомогти сітками. І ось він вислав вже 3 сітки. Дякую. Я не знімаю це питання. Сітки, сітки, маскувальні сітки, якщо є, друзі, пишіть, пишіть, виходьте на мене. Сітки дуже потрібні нашим хлопцям. Так от йдемо далі. На чому ми там зупинились? Він почав бути лицем Офісу президента, лицем влади, коли почалося широкомасштабне вторгнення. І тут так, ми всі почали чекати, коли вийде Арестович, коли вийде Арестович, що скаже Арестович. А він на той час був і Ждановим, і Світаном, та всім. Нікого не було. Всі ж тікали, всі удрали, всі, хто мог щось робити, нікого не було. Ну, згадайте, ні в ефірі Ютубу, ні в ефірі телебачення, ніде нікого. Навіть, кажуть, там голова <laughs> Луганської ВЦА, і той не був в Луганщині, а десь відсиджував. Ну, всі тікали. Арестович виходив з Офісу президента. І це внушало людям спокій, а для нього це був рост, ріст, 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 ріст популярності. Да? І ось він доріс до того, що якось вийшов на Марка Фейгіна. Або Марк Фейгін вийшов на нього. Тут ми зупинимося і підемо по Марку Фейгіну. Марк Фейгін також жив, навчався в Росії, був депутатом місцевим.
Депутатом Госдуми, адвокатом, потім був невеличкий скандал, ми не влазимо в ці скандали, то їхні російські скандали. Він трохи став в опалі. Потім що робить Марк Фейгін? Він потім вирішує за гроші захищати українських полонених. Савченка, Надію, ви пам'ятаєте, Сущенка. Ви що думаєте, він просто так альтруїстськи робив? Ні, ми платили великі гроші з бюджету. Порошенко платив величезні гроші з бюджету України за їхній захист. Правильно чи це неправильно? Я вважаю правильно захищати громадян України. Те, що вийшло з Савченка і далі, ну це інше вже все. Але Марк Захарович заробляв великі гроші. І тут він уже повністю, да, став в колею проти там, він то й не виступав проти російської влади, але російська влада оцінила його, що він все, він не може бути підданим, не те що підданим, а преданим Російської Федерації або преданим владі Російської Федерації. І пішов ще більший скандал там скрізь, і він зібрався і поїхав просто в Європу. Що він робив в Європі? Та нічого, він створив блог також, да, на Ютубі блог, він говорив про політику, займався якоюсь там зустрічами, якоюсь вялою, латентною опозицією, щось вони розмовляли, говорили, такі от антагоністи російської влади, і ось у нього був такий, ну, більш-менш середній блог. І ось вони працювали. І ось тут якось після того, як Арестович став популярним, і він більш-менш популярний в своїй середі. Ми ще не знали в Україні, хто такий Фейгін. Ні, ну ми знали Фейгін, але ми ж його не слухали, слухали в Росії. Якось ці люди состикувалися. Можливо, один, можливо, другий, можливо, хтось звів разом, можливо, хтось порадив. Вони состикувалися і спробували вести разом. І у них вийшло це знову в нужному місці і в нужний час. І ви знаєте, воно у них поперло зразу. Зразу, тому що так, в Україні люди були, ну, на роздоріжжі. В Україні люди були, знаєте, з опущеними руками. В Україні люди були... Війна. Війна, гинуть люди, гинуть сини, гинуть батьки, гинуть доньки, гинуть діти. І це щось було заспокійливе. Вони знали, той приходив з офісу президента, розповідав своє бачення, той розповідав те, що йому розповідав. І якось воно це все пішло, і люди їх сприйняли. Ну і вони... Та нормально була популярність, 2 мільйони, 2,5 мільйони людей їх дивились кожен день. Розумієте? Кожен день. І нормально б могли працювати й далі, і було б все нормально, якби не ота от помилочка, що там спочатку Олексій пішов, так вони й далі працювали. Ну, не було 2 мільйони, було 1,5 мільйона. Але тут, я так думаю, І воно видно, що каже Фейгін, а Фейгін каже. Фейгін каже потихеньку в кожному своєму блозі, він розповідає. І хто це хоче, той почує і той зробить висновки. Ситуація була приблизно така. Ось вони вели, вели, вели блоги, да, і потім Олексій Миколайович каже Фейгін: є люди, які готові давати гроші, великі гроші, великі гроші. Якщо ми будемо робити ось те-то, те-то і те-то, а те-то, те-то і те-то, це було потихеньку переходити на бок темряви. Потихеньку відходити від світла, від влади України, від України і починати витягувати нових русських, да, хороших русських, класних русських і починати працювати, ну, я вважаю, на Російську Федерацію і починати тут каламутити і за це отримувати великі гроші. Я не знаю, чи підходили з цією пропозицією до Фейгіна, хоча я думаю, що підходили. Я думаю, що підходили, я думаю, що говорили, але по якоїсь причині, не знаю, чи то одне, чи то інше. Давайте це залишимо так, на свої роздуми. Фейгін відмовився. А і тут Олексій Арестович почав пропонувати ось це. І пропонувати це настійливо, пропонувати це жорстко, погрожуючи навіть тим, що я піду, і це заради мене канал, це заради мене у тебе заробітки. Ви ж згадайте, вони ж ніколи не перечисляли гроші і не допомагали ЗСУ. Марк Захаров і зараз не допомагає ЗСУ. Якщо Олексій Арестович щось там один раз якийсь робив збір на дрони, один раз, і більше ні він, ні Марк Захарович Фейгін ЗСУ не допомагають. Вони могли допомагати на протези, вони могли допомагати на лікування, вони могли б... А зараз взагалі нічого. Зараз взагалі тишина, тиша. То, пам'ятаєте, по 2000 там євро там на місяць вони давали, хоча 30, як казав Арестович, заробляв сам на місяць. Я впевнений, що це було не 30, ну це їхні гроші, вони заробляли, а ми платили, ми давали їм заробити. Ну і ладно. Так от, я впевнений, я знаю точно, що Марк Фейгін, можливо, б і погодився, якби була та сума, яка б його могла смутити, і якби дійсно прийшли до нього і запропонували йому. Але коли прийшли до Олексія Арестовича, а він прийшов і почав давити на Марка і почав ставити, да, свою першість в їхньому дуеті, ось тут Марку Фейгіну, видно, щось там всередині не сподобалось. Ну як? Це ж мій канал, це ж я. Ну, що Олексій Арестович, я, що він, я, тільки вони по-разному це показують і по-разному це преподносять нам. Але те, що вони, кожен з себе вважає вищим, першим, ну це правда. Тому і Марк Фейгін не погодився. І пішли у них спочатку маленькі роздори, а потім, коли вже стало або так, або так рубом, ну, володар каналу сказав, ну іди роби свій канал. І Арестович почав писати, Арестович почав, ну, як він вміє, ви всі дебіли, а я буду їсти кальмари на яхті. Ну, ось так, друзі, отака була ситуація. І я тут впевнений, що Олексій Миколайович Арестович, я не знаю, навіщо він це зробив. Я вважаю, що Арестович, ну, продав себе. Продав себе, продав за великі гроші. Я думаю, дуже великі гроші. І що йому пообіцяли, не знаю. Ну, я не вірю в те, що йому пообіцяли, що ти просто будеш лити лайно, ти просто будеш обливати брудом, і ми тобі за це будемо платити ось такі страшні гроші. Популярність то все-таки падає потихеньку, потихеньку, вона ж не так швидко, все це інерція, але вона падає, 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 падає і буде падати. Що за отакий хейт? Можливо, це гроші навіть не такі, які я думаю, а для нього це дуже великі. Ну, те, що він буде на яхті їсти кальмари, в цьому я навіть не сумніваюсь. Уже є за що, уже набрав, уже можна сказати, що і президент Зеленський не виконав свої обов'язки, як він каже, я готовий вийти на дебати з президентом Зеленським, я готовий довести, що воюємо неправильно, ну, все. Знаєте, як ото... І тут мене понесло. І тут фраєра понесло вже повністю. Що Фейгін? Ну, Фейгін потихеньку повертається до свого існування. Так, він зараз ще у нього пік популярності то є. І він уже повністю назад не відкотиться до того невеличкого блогу, Воно вже він буде великий блог, да? Але він буде зменшуватися, зменшуватися. Він сам зізнався, що коли пішов Арестович, там багато відписалося. Я так думаю, 200-300 тисяч відписалось від нього. І ще будуть відписуватися, а може, можливо, навіть не відписуватися, а просто будуть потихеньку переставати дивитися, тому що, ну, мені не цікаво. Я дивився його особисті блоки тільки по цій одній причині і для того, щоб зробити висновки. Ну, ось це також було, повірте мені. Ось це так було. А що буде далі? Мені ж шкода, що Арестович так і не знайшов себе в житті. Хтось мені каже, ти заздриш Арестовичу. Друзі, знаєте, що я вам хочу сказати? Мені не треба йому вже заздрити. Я заздрю, знаєте чому? Я заздрю, я, можливо, можу заздрити одному. Те, що йому там 48 років. Я можу заздрити те, що комусь 40, комусь 30, комусь 20, да? Комусь навіть 50. Ось це я можу заздрити білою заздрістю. Да? І можу заздрити класним здоров'ям і просто бажати здоров'я людям. Іншим, а чому мені заздрити? Кальмари їсти? Я б, знаєте, зараз доїв кальмари у себе вдома, біля свого вольєра своїх собак, да? В своєму садку, оце б для мене було вище, чим на яхті, чи ще десь, чи ще десь. Друзі, я вам дякую за вашу допомогу. Я щиро вам дякую. У нас зараз перекваліфікація йде там на фронті, да, з Петром. Ми поговоримо про це. Просто я ніяк не можу повилазити з усіх цих тем. Поговоримо. Можливо, на стрімі в середу поговоримо, що там, як там, де. І ще раз звертаюся, якщо є сітки маскувальні, давайте будемо допомагати хлопцям. Я вам дякую. Дякую, що ми разом. Україна переможе.